Доброго дня! Мене звати Віталіна Розбицька і я є власницею міжнародної модельної агенції «Vitalina Models». На сьогоднішній день хочу запросити вас на свій чудовий благодійний показ, який відбудеться 8 жовтня в готелі «Reikartz». Мета мого благодійного показу – зібрати кошти для наших військових ЗСУ. А також мені хочеться підтримати наших онкохворих діток. Звичайно, є ще новинка, яка буде представлена на моєму показі. Це відкриття благодійного фонду «Палай». Саме фонд «Палай», він підтримує військових, які втратили кінцівки, і має за мету підтримати таких людей. На моєму благодійному показі буде можливість багатьох дизайнерів зі всієї України представити свої колекції одягу. І саме наші дітки, моделі з Бердичева та Житомира матимуть змогу показати цей чудовий одяг. Тому запрошуємо також діточок віком від 2 до 23 років, хлопчиків та дівчаток, взяти участь в цьому показі. А також запрошую нових партнерів, спонсорів, які хотіли б долучитися, допомогти і стати невід'ємною частиною цього благодійного показу. Vitalina Models працює з 2010 року. За цей період ми пропрацювали з багатьма країнами світу, а також ми працюємо з багатьма моделями з багатьох міст України. На сьогоднішній день є чудова можливість маленьких діток, а також дорослих моделей поїхати на міжнародні контракти, отримати свій досвід, підтягнути свою англійську мову і побачити цей світ. Тому, будь ласка, запрошуємо на навчання, запрошуємо стати частиною нашої міжнародної модельної агенції «Vitalina Models». На сьогоднішній день моделі від Vitalina Models мають можливість відвідувати будь-яку країну світу, тому що мій досвід з 2010 року. І хочу сказати і з радістю оголосити набір нових облич хлопців та дівчат віком від 15 до 25 років. Якщо ви молоді, красиві, амбітні, тому прошу ласкаво до міжнародної модельної агенції «Vitalina Models».